І ще тут питання таке було, мені написали. Отже Василю сьогодні злий, потужно навіває людину, людині думку, що Бога немає, що він нас лишив, Біблія придумана, книга і так далі. Дуже болить чути все це. І коли люди вірять у цю брехню, злий користується моментами, коли людина в розпачі, багато можна говорити далі. Виставь, будь ласка, свою думку. Но... Бога нема Біблія, «Видумана книга. Ну, це ж продукт атеїзму. Людина, яка не повірила у Бога в свій час, а вже доросла, так? її почула перший раз про Бога десь років 20-30. І її дуже незручно вона себе почуває. І для того, щоб якось оправдати свою таку, знаєте, ну, таке духовне лінивство. Так? Вона каже, придумає якісь анекдоти. Людина в своїй природі схильна до гріха через перевородний рік. І тому вона завжди буде оправдувати зло, оправдувати брехню. І тому оці, ці продукти атеїстичного світу, вони якраз і іменно це розпускають. І чомусь так виходить, що. От оці, всі атеїсти, оці вони якось, якось вищий статус мають в суспільстві як християни. Це також є залишок радянського безбожного е, режиму, який ми ще довго будемо кашляти і відкашлювати е, залишки ото атеїстичного виховання. Коли розумієш, любу державну структуру прийдеш, добрий день. Воно не годно сказати слава Ісусу Христу. Бо тому що це залишки радянщини. А ми, християни, маємо декларувати, що я є християнин і не встидатися того колись у часи християнства в віки християнства, за те, що ти визнавав себе християнином, тебе могли спалити на вогні, кинути звіром на розтерзання. Сьогодні тебе ніхто не розіпне. І треба декларувати, що ми є християни. Прийти, ну не треба так демонстративно, там, якось так наш, по особливому, але прийшов в столову не? сів і з'їсти. там позата хата, чи куди там все зайшов десь. І, і сів. не треба вставати і голосно, махати рукою, показувати, такі ти христиєв. Сів цьому тихоньку перехрестив Сім'я Отця і Сина святого Духа. Не? А якщо там вже так ну аж тобі якось дуже незручно, береш ложку і так чи, чи вилку. І тарілку так перехрестив і я оце і сина Святого Духа. Будьте з Богом завжди Засвідчуйте Вчити Бога. Засвідчуйте, що ми українці, як Та мовою в першу чергу, та прапором своїм державним, тризубом своїм. Гербом і гімном своїм українським я засвідчую, що я українець. А як я засвідчую, що я християнин? Христом перехрестився, помолився. Відходимо від того атеїзму, відходимо від того радянщини, тої безбожної, комуністичної державної, той чоловіку ненависної структури. А це ці плоди от цього атеїзму. І коли бачите таку людину, кажіть їй, так, ти пізно прийшов до Бога, але ти маєш час. От так тим людям кажи: не переживай сину. Саме головне, що ти почув про Бога. А тепер маєш час. Добре, що ти пізнав його вже в дорослому віці. Тобі скорше дойде. Бо дитині попробуй там пояснювати. Ісус, як маленький, тако вродився в яслях. Тут мам, матка Божа, ангелики там стояли, дитину собі там уявляє. А дорослому вже не треба цих таких, розумієте, дитячих прийомів. Дорослі вже мають розуміти, що син Божий в плоті прийшов у цей світ, щоб звернутися до людей, особливо до тих атеїстів, і сказати: покайтеся, бо царство Боже близько. Амінь.